Так, всім привіт. У нас посилочки, давайте ми розпакуємо. Посилочку ось така понад 10 кг. Що нам хлопці напакували? Так. Нагадую, друзі, у нас далі триває збір. Збираємо пацанам на допомогу. Це нам прислали, друзі, 3D пластик. Тут є. Ух. Пацани мені накидали тут файно пластик. Замовив по факту я пластик от таких от 3-кілограмові шпульки. Раз, два, три. Спитався, чи є у них, ну, типу, другосортний, тому що там без різниці, які будуть пластик друкувати. Сказали, є різнокольорові перехіди, які мають перехід, тобто браковані. Тобто вони є, але мають нерівномірні тона. Тобто є сині, що мають тона трохи темніше, трохи світліше. Відповідно, вони рахують, що це брак. На екструдері, коли плавлять перероблений пластик, виходять тут такі різнотонні шпульки. І нафігачили мені ще 5 упаковок, скажімо так, другосортного пластику. Тобто, бачите, він і не чорний, і не коричневий, з якимось таким сірим відтінком. І такий є пластик. Тобто різних кольорів накидали. Посилання на цей сайт я вам дам внизу під відео. Хлопці молодці. Я їм сказав, для якої мети, і вони мені зробили, скажімо так, порядну знижку. Так, це теж якийсь коричневий. Вообще бомба. Дивіться, це, коротше, що ви поняли, оцей запас пластику, це хлопцям буквально на тиждень часу. Питався хлопця, хлопець сказав, що у них там 5 чи 6 принтерів цілодобово друкують. Ви поняли, роблять кріпежі, механізми збросу і тому подібне. Це все пластик 1,75. Так, ну що, ось така горка у нас їде хлопцям напередок. Далі у нас залишається ще відкрите питання по підшипниках. Друзі, дуже потрібна ваша допомога. Всі, хто має можливість розбити підшипники, беушні, якісь там, може хтось шарики має ті готові. Можливо, навіть маєте гаєчки маленькі, тобто кілька кілограм, щоб Що ви поняли, це капсула навколо гранати. Робиться така капсула, і всередину, скажімо так, робляться шроти. Подарунки для орків. Давайте не будемо байдужими, приїдемося до збору. Карта буде внизу під відео, плюс, якщо маєте можливість довести шарик і тому подібне, можете зі мною зв'язатися так само під відео. Я вам скажу, куди під'їхати, або до вас під'їду і тому подібне. Якщо ви десь з іншого міста, то можете переслати поштою, там пересилку оплачу, якщо що. Не будемо байдужими. Разом до перемоги.
Yeah. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В моїм серці чутно стукіт, ти можеш його послухать з головою по самі вуха. Любов гірша, ніж макуха.
Так, вирішив це все зважити. У нас тут виходить 16,3. Ну, спокійно, я думаю, оці коробки і касети, якщо відкинути, десь орієнтовано кілограм 13, можливо, чуть більше, є у нас гарантовано. Все. Так, то вже у нас ваги заснули. Угу. Так, добре. Це у нас назад спаковується. Це я вам просто для звіту показав. І у нас є ще одна посилочка. Так, розпакував другу посилочку і, я думаю, по цих кінцевиках багато вже хто догадався. Ну, розумні точно догадалися. Друзі, це у нас клеми я взяв. І, відповідно, взяв так само пресовувач клем гідравлічний. З набором ось є набір на різні товщини. Ці сегменти сюди в гідравліку вкладаються і гідравлікою закрутили і пішов качати. Обжимаєш такі клеми. Клеми я взяв мідні, відтак як я буду робити збірку з акумуляторів, і мені треба буде якимось чином це закріпити, не знаю. Ну, в цьому магазині, де я брав оцей опресовувач, взагалі він неправильно тут названий. ПРЕС ГІДРАВЛІЧНИЙ РУЧНИЙ. Коротше, китайська ця контора. Посилання я дав внизу під відео на цей інструмент. Кінцевики ці єдині, які були в магазині. Тобто по клемі і по товщині. Грубшого просто наявності не було. Можливо, десь знайду грубші кінцевики, але для моїх цілей, я думаю, буде достатньо, щоб акумулятор між собою поз'єднувати. Бо маю зробити 48 вольт. І так як в мене інвертор їде 48 вольтовий, Про це все буде окреме відео. Якщо комусь цікаво, не забуваємо підписатися на канал і будете все бачити. Давайте не буду зараз розпаковувати. Повністю готова збірка, заправлене масло. Це відкручуєте, стравлюєте, закручуєте, качаєте лапою. Сегменти переставляються, сегменти от є набори сегментів на різні квадрати. Бачите, по дві штучки кожного сегмента на різні товщини. Найбільше 70-ка. Плюс в комплекті ще є рекомплект даного преса. Так що дивіться, то ще досить класна комплектація. Куплений він у нас в Україні. Тобто я не з Зубограда замовляв, це куплено все в Україні. Хоча це є китайський виріб. На жаль, замовляти в Китаї невигідно, тому що до ціни даного пристрою у нас ще додається вартість пересилки. Я зараз скотч розрізав. І частина етикетки у нас лишилась тут. Що воно там партія? Від 4 до 70 мм обжим, бачите. В принципі, ну, КНР, Китайська Народна Республіка. Все, більше нічого тут такого позначення немає. Модель PGR 70 або TLK 10001. І ЕК. Ну, буде посилання, якщо що. Швидко зв'язалися, попередили так і так. Коли відправлю, все чітко. Ну, мені сподобалося. В роботі буде видно. Так, друзі, у нас вже є жовток тут на підйомнику. Забрав я головку з ремонту. Нарешті свята і вибиває з колії. Но сьогодні ми, напевно, ставити не будемо, тому що не всі прокладки є. Я хочу першу голову зібрати, аж тоді встановити. Голова ремонтована, її варили. По-перше, крім того, що у нас було багато прогнилих місць, їх доварювали, бачите, є сліди до облойчики, такі невеличкі. І потім шліфували. Відповідно, перетерті всі клапана, відтак як вона їхала на антифрізі, їхала хрен скільки, тобто на гарбу. Поміняні сальники. Відповідно, у нас нарушені ті всі зазорчики, треба буде ще сидіти, регулювати клапана. Ну, це все дрібнички, то все херня. Головне, що у нас площини прилягання, де у нас лягає прокладка, у нас рівнесенькі, чудові. Звичайно, що вона хоч мита, ми ще трошечки тут попродуваємо, але не, вроді вимита. Чоловік займається виключно ремонтом головок. Питань до нього немає ніяких, все зроблено досить на високому рівні, все класно. Лишилось тільки відрегулювати клапана і встановлювати. Є вже частину прокладок.
Нема ще антифрізу, нема ще масла. Масло треба буде міняти, бо є вірогідність того, що у нас там трошечки типу а-ля емульсія. Автомобіль у нас трошки стояв на вулиці, я спеціальний циліндр запшикав ведешкою, щоб вони не покривались патіною. Є у нас частина прокладок на впускний і на випускний. І прокладка зверху кришки. Плюс сальник розпредвала. Плюс є у нас прокладка головкоблок. І у нас ще залишається прокладочка, ця, що у нас іде корпус трамблера. Ця прокладочка у нас пошкоджена, вона картонова, її порвало трошки. По-любому її ставимо, як має бути. Тобто автомобіль вже розбирається, збирається нормально. Далі, по поводу помпи. Помпу я всю оглянув, вона сухенька, і її, ну, не знаю, доцільності її міняти немає. Вона зараз просто трохи брудна, тут закинуто масло. Виглядає так, наче її недавно міняли. Тобто помпа, і якщо її крутити, видно, що вона завихрює, що вона качає. Вся причина була в кривій голові. Голову шліфанули, голова була реально перегріта. Не знаю, яким чином вони перегріли автомобіль, тобто ми коли це все скрутимо, будемо перевіряти на включення вентилятора і тому подібне. Тобто у нас ще на кілька днів у нас буде забава з цим апаратом. Зараз зразу кажу, завтра у нас свято, в неділю знов вихідний, аж в понеділок швидше я до неї не зможу приступити. Тобто вона у нас знову відходить на задній план. Но зато у нас вже є як-не-як з чим працювати. Плюс у нас є терміновий автомобіль, який нам пригнали, який треба підкошмарити хоч трошки. Вся задача в тому, що це автомобіль волонтерський, скажімо так, бойова самка Каліна. Треба подивитися, щось там десь зачепили, дівчата їздять на цій машині. Підрівнати, може щось це підрегулювати. Зламані кріплення фари. Фари, коротше, ну, вона тут валяється, вона тут по факту не тримається. І пропав електропідсилювач руля. Тут є у нас електропідсилювач руля. Б'є помилку по рулю. Плюс, я не знаю, чи то просто зимою, коли чистили, чим вони чистили, бачите, прочищали від снігу і чимось дуже круто поцарапали. Або якась просто сволота зробила шкоду. Дворнику хана, бачите. І він рухається разом по ходу з валом. Так, рухається з валом. Щось, коротше, з дворнику сталося. Треба буде подивитися до трапеції. Треба, ну, поліровку я не знаю, вони собі хай рішають, і я рекомендую це скло поміняти. Дешевше буде поміняти, тому що на калину стекло не є таке дороге, а його полірувати і таке ось полірувати, Це буде задоволено дорожче, ніж коштувати буде заміна стекла. Я думаю, скло проще поміняти. Все, задача, коротше, ясна. Чуть-чуточку тут підкосмешити, тут чуточку цей. Якщо встигнемо, будемо цим займатися сьогодні. Зараз у нас на черзі поліровка фар. Дві фари тут, дві фари ще в шафі. І поки ще світло не виключили, нам треба буде перепаяти упс. Але перше займаюся поліровочкою. Так, орбіталкою зматовую фару. Ну, це менш пошкоджено, тут задіри менші. Ця сторона була майже по всій фарі подерта. Ці так само задіри тут, тут, плюс тут спечений лак. Ми це все діло так само зматовуємо. І будемо їх покривати дихлоретанчиком, як всі. Коротше, надавати їм лоску. Так, отако підготовлені. Ну і давайте закатаємо їх в глянець. Так, жовток поставив акуратно, нічого не махав, не цей, царапки не буде, не переживайте. Так, єдина фара, яка класно вийшла, то ось цього. На ній розводів немає ніяких, тому що власник похвалився, як він цю фару з самотужки перепакував. Ну, не знаю я за як він перепакував, але дивіться, які пальці. Дивіться, які пальці всередині. Повністю весь отражатель по всьому периметру в пальцях. Плюс на стеклі, вон в куті розвод, тут он розвод. Тут так само на стеклі, бачите, кути не помиті, не почищені на стеклі. Тобто спаковано, воно і тут на хромяшці є розвод. Ну, що собі зробив, то має. І такі самі мають розводи всередині, типу, як, знаєте, як запотівання. От такі капельки запотівання зсередини. Не знаю, як на світло, щоб було видно. О, бачите, це зсередини. Типу таке, як, знаєте, ну не плісняво, щось типу такого. Але так, це глянець, царапини, що тут були, забрав. Оце, що тут було сточено. Ну, так може трошки видно, що типу, зрізано, типу, як тут знизу фара. Я максимально тако більш-менш загладив, щоб воно в очі не кидалось. Той дефект. І, коротше, був удар такий, що тут вигризло і вигризло на цій фарі кутик. Кутик так само я, типу, так наскосяк його трошки сточив. І якщо тако з відстані, воно не відрізняється, ну, скажімо так, слабо замітно. Ну, якщо тако зблизька, то видно, що тут, типу, частину кутика не вистачає. Немає з чого йому зараз це мутити, і плюс воно буде в очі кидатися.
Там решітка, решітка така трошки втоплена. Тобто теоретично воно в очі кидатися не буде. Головне є глянець, фари прозорі, дефекти, царапини я позачищав. Все, лишаємо сохнути. Цей власник, не знаю, чи сьогодні забере, чи вже завтра. Сьогодні навряд чи, хоча 7 година може ще й заїхати. Ну, десь орієнтовно за годинку, щоб воно хоча б файно висохло. Так, і тоді побавлюся зараз, напевно, з цим апаратом, що з ним сталося. Так, калина у нас з трапецією все ясно. Давайте коротко по трапеції. Трапеція будемо дивитися в магазині, якщо є ремкомплект сухарів. Тут розсипався сухарик. Так само цей сухарик тут теж ось такий, о, що легко злітає. Ну, цей двірник ще працює, а ось цього постійно злітає. І не знаю, чекайте, що зніму цей участок. Так, не зніму. Коротше, на цьому у нас сухарику біда. І якщо я знайду ремкомплект, типу таку вставку сухарика, то поміняємо сухарик. Якщо ні, то трапеція. Трапеція в районі 400-500 гривень. Я вже по монітору в інтернеті. Не суть, підсилювач руля у нас проблема. Підсилювач руля у нас електричний. От воно вибивається ця помилка, і ця помилка не видаляється. Ланчом я прочитати це чудо не можу. Перевірив живлення, яке приходить на блок. Перевірив запобіжники. Запобіжник це у нас F5, тобто ось цей вон. Він повністю справний, живлення подається, живлення приходить на блок. Значить, як то кажуть, якщо у нас немає ніякого іншого прибору, щоб цю штуку розкорочити, значить розбираємо цю ботву, скидаємо підсилювач і знімаємо блок. Будемо дивитися, що ж там сталося. Будемо перевіряти на самому моторі, чи подається живлення, чи він спрацьовує. І відповідно на блоку. Дивився я тільки що в інтернеті по форумах можливі проблеми на цьому електропідсилювачі. Буває, що виходить з ладу або контакти, які приходять на мотор, або реле в самому блоці. Що, до речі, по ремонту реле блока електропідсилювача досить багато публікацій. Тому є вірогідність, що у нас та сама ситуація. Давайте розберемося. Так, як ви поняли, вже тарахкає генератор, бо у нас знов світло виключили. <laughs> Розбирає цей блок, вже зняв блок.
Я вже не говорю, що тут у нас мосфети отакого запаковані. Але ось це реле замінюють. І дивіться, яке цікаве реле. Ну це тільки нанотехнології радянські такі, знаєте, можуть бути. Інакше я не знаю, блін, що сказати. Ладно, зараз перевірю на спрацьовування цього реле, чи воно дійсно спрацьовує. Так, як не дивно, але реле працює. Не в реле проблема. Так, <coughs> відволікли мене козаки, забрали тільки що свої фари. А ми тоді, я не знаю, я вже змерз як суслик, я сьогодні пічку не палив. І я думаю, видно, блін, дубак жорсткайший. Коротше, замітив я тут, що у нас є отакі якісь непропаї. Не знаю, чи це не пропає. В них проблема. Коротше, силові контактики тут попропаяю, поприлє. І буду надіятися, що то просто в чомусь десь тут якесь було моросіння. Або треба буде шукати, підкидати інший блок. Ну, або чимось пробувати діагностувати, щоб воно хоч яку прочитати якусь помилку. Але теж буде завтра. Завтра свято, в принципі, нічого такого робити не рекомендується. Ну, я думаю, на комп кинути елементарно, що навіть на телефон ELM-ку якусь, подивитися, що воно як читається, і пошукати сухарі. Я думаю, по магазину завтра можна сходити. Заодно видзвоню, знаю по поводу лобового скла, скільки буде коштувати. Це, коротше, дівчата поварювали, чистили стекло. Я не знаю, чи кольцями, чи вони чимось там так шкрабали чимось железовим. Отако пописали все скло. Ну і все, і треба буде зняти бампер. Ну, коротше, це, напевно, вже буде не сьогодні. Якось так, друзі, полегоньки рухаємося. Не забуваємо, що треба допомагати і армії. Збір продовжується. До речі, дякую тим, хто вже скинув. І, що не дивно, є багато хто скинув. І це може не радувати. Це дуже дякую, що ви приймаєте тому участь. Так, не знаю, імена, чи хтось захоче, щоб їх вказували. Може, це конфіденційний цей. Ну, Арсен, дякую. Олена, Оксана, Василь і Святослав. Дякую, що закинули грошенята. Разом до перемоги.